Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні відео для підписників, п'ятниця. І сьогодні я вам презентую рейтинг кращої сметани України, кращих виробників і торгових марок за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно, зможете зробити собі скріншот і користуватися таким помічником при купівлі сметани в магазинах. На мій особистий погляд, ніяких таких особливих сенсацій не відбулося. Тобто лідери залишилися в лідерах, можливо, трошки помінялися місцями в верхній частині турнірної таблиці. Є компанії, я прокоментую, які мають перспективи кращі. От ферма, вона ж біла лінія, мала по результатам дегустації перше і останнє місце. Тобто ми можемо сказати, що, можливо, зразок десь зіпсувався в торгівлі чи не герметичне пакування. І цей двадцять шостий рік підтвердить наші припущення. Вітаємо з поверненням в рейтинг торгової марки «Волошкове поле». Пам'ятаєте, вона у двадцять третьому-двадцять четвертому роках не витримувала терміни зберігання. Пройшла реконструкція на комбінаті в Черкасах. Зараз вся продукція, згідно наших дегустацій, витримує терміни зберігання. Але ж, бачите, був косяк в одному зразку сметани, ми відчули стабілізаційну систему. Сподіваюся, що в цьому двадцять шостому році «Волошкове поле» виступить краще і не буде підводити своїх споживачів. Перед тим, як перейти до обговорення рейтингу сметани, одне повідомлення в рубриці «Інтриги, скандали, розслідування» і один анонс дуже важливої події в молочному світі. Друзі, я сподіваюся, що ви дивитесь саме цей канал для того, щоб знати більше і отримати інформацію з перших рук від спеціалістів, професіоналів своєї галузі. От, пам'ятаєте, у нас створена рубрика «Яке ж воно кончене?» Це стосується цих блогерів, які в тіктоках розкручують різні недолугі речі про пластмасове молоко, про, не знаю, там, сир з пальми і так далі. Так от, буває інша ситуація. Буває, коли навіть провідні наші колеги, молочники, десь щось не додивилися, десь щось недобачили. І от постять там в Фейсбуці, от у нас директорка компанії виробника АМА, торгова марка, запостила такого Віктора Мандзяка, відомого там спеціаліста по здоровому харчуванню, там, не знаю, він якийсь фітнес-тренер. І от людина, видно, що вона не розбирається взагалі в питанні, але вона прочитала, вона підготувалась до інтерв'ю, і от він там щось говорить про абсолютно корисні речі, здорові, те, що вичитав, про користь від споживання молока, про кальцій, а потім ляпає нісенітницю, яка звучить, наприклад, так, що у випадку, коли виробники, скажімо, пропонують на ринок безлактозні продукти, то для того, щоб компенсувати цукровість, вони додають цукор. Це повна нісенітниця, повна фігня. От Галина Дмитровська, моя Приятелька і колежанка була просто в шоці від цієї новини. Але ж проблема в тому, що хто запостив? Запостив теж спеціаліст молочної галузі Раїса Михайлова. Так от, друзі, звичайно, всі пам'ятаєте, є відео про безлактозні молочні продукти, додається фермент, лактаза, вона розкладає молочний цукор, лактозу, на лактозу і глюкозу. Відповідно, кількість, якщо так розібратися, цукрів не змінюється, але змінюється от хімічна формула. І тому оце відчуття цукровості змінюється. Але ніхто навіть не думає, йому в голову не приходить додавати цукор. Розумієте? Ну от цей Віктор Мандзяк, він думає, що додають. Ну, хай думає. Розумієте, бувають різні обмовки. От є такий блогер, теж широко відомий в вузькому колі, звати його Максим Залізняк. От він колись, коли розповідав вам про меламіновий скандал в Китаї, де було отруєно якась кількість дітей, нібито стратили навіть кілька, значить, менеджерів від виробників. Чому? Тому що вони додавали меланін і, відповідно, фальсифікували кількість білка в сухому молоці на рівні аналізів. Тобто білка не ставало більше, але вони обдурювали прилад. Прилад визначав, що білка нібито більше. Ми з цим будемо постійно стикатися, я вам постійно про це буду казати, це важлива тема. І ще раз, коли е, реально хімічний склад молока, білок, жир незмінний, але додаються якісь речовини, які обдурюють прилади, і прилади показують більше того реального вмісту, яке насправді міститься в молоці. Вузьковідомий блогер ляпнув там десять разів, каже меланін, а потім каже мелатонін. Ну, це обмовка. Я, звичайно, вибачаюсь, з ким не буває. Інша справа, коли люди починають, скажімо так, коментувати ті речі, в яких не є спеціалістами. Хто в чому розбирається, той про те хай говорить. От я розбираюсь в економіці, в управлінні і в харчовій галузі з акцентом на молоко і м'ясо. Тут мене варто слухати. Нарешті анонс. Значить, друзі, купив собі в Америці нарешті хорошого ноутбука. І е, в минулому році, нагадую, я вам прочитав лекції на тему управління в харчовій галузі і, в принципі, управління як такого. Дякую всім тим, хто приходив на ці стріми по понеділкам. От я сподіваюся, з найближчого понеділка відновити ці стріми. Чому? Тому що є дуже важлива подія, яку ми всі очікуємо в молочній Україні. І так, друзі, розпочалися переговори, вже не перший день ідуть, на рівні консультацій спочатку, між представниками Асоціації виробників молока і представниками Спілки молочних підприємств України, тобто виробники молока і переробники молока. З боку Асоціації виробників молока приймає участь Ганна Лавренюк і Олександр Назарко.
Про Ганну Лавренюк не скажу нічого, вона директор асоціації. Про Олександра Назарко скажу, що ну, це точно не той рівень спеціаліста, який, не той рівень розуміння, який потрібний для прийняття кардинальних змін і рішень, які можуть вибудувати модель розвитку галузі. А оці переговори по ціноутворенню зараз – це перший крок для того, щоб створити нову модель взаємовідносин. Нагадую, що молочна переробна галузь, вона в стані практично напівбанкрутства, а молочна галузь, вона в стані надприбутковості останні роки. Їм дуже важко, вони титанічно працюють, їм честь і хвала, але наразі той момент, коли, можливо, на завтра вони вже не будуть знати, куди продавати молоко. До речі, якщо мене слухають ці самі представники великих товарних ферм, пам'ятайте, ваші великі надої і ваш героїчний подвиг, і ваші прибутки, вони в тому числі пов'язані з порушенням норм, які діють в Європейському Союзі. Модель виробництва молока, як в Америці, передбачає дійсно більш високі надої, більшу, кращу економіку, але якщо ми входимо в Європейський Союз, на вас будуть накладені обмеження. І якщо ви зараз пропонуєте молоко по цінам європейським і часто вищим, з врахуванням жиру і білку, то я в понеділок вам нагадаю, які ціни діють в Америці на молоко, як вони впали знову в січні. І фактично по цій моделі ви е, отримуєте надприбутки, маючи економіку, вірніше технологію американську, а продаючи е, по цінам європейським. Американське молоко набагато дешевше. Тому не треба обманювати один одного, треба чесно, прозоро проговорити всі питання. Нікуди переробні підприємства від вас не дінуться. Ви зараз диктуєте умови, але для того, щоб ці умови були прийнятні і хоча б трохи справедливі, треба реально розмовляти, обговорювати і, увага, що? Рахувати. Про це поговоримо в понеділок. Сподіваюсь, і е, власники молочних комбінатів мене теж послухають, щось із цього використають. І для блага українського народу, українських споживачів почнуть хоча б створювати ту модель економічну, яка допоможе нам е, і вийти з ситуації поточної, і е, оптимістично дивитися в майбутнє. Так, про анонс все. В понеділок о дев'ятнадцятій приходьте, поговоримо в прямому ефірі. Кого цікавить ситуація, да, от А В М і С М П О, спілки молочних підприємств виробництва молока. Зараз, власне, до рейтингів. Поїхали. І так, у двадцять п'ятому році у нас було всього дві дегустації. Так, треба робити більше, але ж це технічні можливості наші і аналізи в тому числі. Була дегустація в першому півріччі і в другому півріччі. От по результатам цих двох дегустацій відповідних аналізів ми поздоровляємо торгову марку «Просто наше» і працівників Кременчуга, відповідно компанія «Данон», з перемогою.
Це так зване чисте перше місце, сімнадцять балів, бо вже друге, третє місце, якщо ви подивитесь в рейтинг, да, і останній правий стовпчик – це, власне, місця, які займали торгові марки на наших дослідженнях, дегустаціях. Так от, друге, третє місце розділили компанія «Галичина» з Радехова і е, компанія «Молокія», Тернопільський молокозавод. Відрив всього два бала від е, місця першого. Поздоровляємо. Знову ж таки, всього два бала під Молокією Галичиною. Бачите, четверте місце, п'яте місце розділили компанії Organic Milk і Яготинське. Так, одна з найбільших компаній в галузі, Яготинське торгова марка, і Organic, яка унікальна компанія, найбільша кількість власного органічного молока. Як я вже згадував, чекаємо з інтересом додатковим дегустації в цьому році від сметани «Ферма». Вона ж «Біла лінія», нагадую, що це одна і та сама торгова марка. Тому що діаметрально протилежні результати, перше і десяте місце, ну, сподіваємося, що будуть на горі. Це були кращі шість зразків сметани, які ми рекомендуємо своїм іменем каналу «Сир назавжди». А зараз для інформації от, приводжу вам, власне, як е, вели себе зразки на дегустації в першому півріччі тринадцятого травня, ну і відповідно в другому півріччі аж в середині вересня. Так що так, дегустація перше півріччя, друге півріччя і результат. Сподіваюсь, що далі нам вдасться не менше трьох дегустацій, а по маслу чотири раз в квартал. Тому що масло дегустація, результати – це фурор серед глядачів. На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Сподіваюсь, було, буде корисно з скріншотом рейтингу. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам для того, хоча б, щоб залишитись людьми в цей важкий час. До зустрічі!